Міська влада прийняла оперативно рішення за чий рахунок та хто буде ліквідовувати майже надзвичайну ситуацію для мешканців будинку номер 12 по вулиці Південній, що трапилися вихідними. Нагадаємо, суботня негода зірвала покрівлю з будинку та затопила вісім квартир. Оперативно до роботи приступили і виконавці. Про прийняти рішення міський голова особисто повідомив мешканцям будинку у середу. Вже наші спеціалісти обслідували, і ми вас не бросимо на з проблемою, тому... І я здесь, был с вчера, да? Да, беседовали. все хорошо вчера. Ми очень Будинку майже півстоліття. Жодного капітального ремонту він не бачив. Ремонт свого часу не робили колишні власники військові. Ремонт ніхто не робив останні 12 років, коли ті залишили містечко. Єдине, ми не платимо квартплати. Ми не платимо, розпалась воїнська частина і у нас у нас ЖК немає. Звикли робити все самотужки і цього разу мешканці будинку не стали сидіти, склавши руки. Це самі ми, самі своїми силами. Внуки там, хто, правнуки, діти, самі завезли пісок, самі кирпич. Яка бригада? Самі, самі Бачите, кирпич ложимо, стяжку будемо робити, а потім крити. На скульпт, хватить, потім що будемо робити. А тут мало. Тут 22 метра в длину. И метра три. И все. Ну, давайте. у нас легче, у них там... А я выйдет только над своим подъездом? Да, вот. Пополам дом. А там кто? А там пусть собираются и делают. А то каждый ходит и обсуждает, и Наразі ж міркувати не час, треба відновлювати покрівлю якісно та професійно. Роботи доручено розпочати негайно будівельникам промбуду. Кошти буде виділено з резервного фонду міського бюджету, повідомив Сергій Степанов. Повірили, звісно, будемо сподіватися. Ми оптимісти. Бальшое спасибо. Якщо сделают, ми очень рады, тому що ми пенсіонери. І коли заходиш, от уже сьогоднішньої ночі, єдину ніч, я спала. Когда йде дощ. Вода заливає, тому що вода тічу со всего міста. Траншея замулена до самой железної дороги, поэтому естественно, вода не може уходить. Користуючись нагодою, візитом керівника міста мешканці військового містечка поскаржилися і ще на одну болючу проблему замулений роками лоток січних вод. Договорили, що пообіцяли, що все прочистять, повністю повністю до самої железної дороги. Ну посмотримо. Значить, равно нужно регулярно, тоді будемо жалуватися, тому що ми куда не бримо говорит, а ви не наші. Командування як в армія бросили, не передали. Город, естественно, если не передавали, он не може так прийняти. Ну і все, ми нічайне. Об'єднавшись офіційно в ОСББ, бо де факто такі є, не поспішають, говорить Неля Валентинівна. Большая частина не платить. Вот, допустим, даже за тепло у нас в подъезде сосед, который он не платит ни за что. А вы думаете, нет? Ну, создадим СВБ, ВБ, если, ну, к примеру, я не плачу, ну кто будет с меня требовать? Каждый, вот так один не заплатил, два, три, а ну тысячи, откуда будут деньги браться?